Встановили рекорд України. Напередодні у Нетішині презентували найбільшу серію картин, виконаних із натурального українського каміння та мінералів з елементами національної вишивки. Рекорд зафіксували під час відкриття експозиції «Українська вишивка вічності» місцевої майстрині Оксани Жураковської. Серія складається з п'ятнадцяти робіт, створених виключно з природних мінералів України. В експозиції дванадцять малих картин з єдиним орнаментом – герб України зі смальти, каміння та гільз, а також дві масштабні роботи двадцять п'ять узорів, які представляють орнаменти всіх регіонів України та Криму.
Камінь – то мовчазна історія. Він мовчить про історію, але саме дякуючи рукам талановитої, дуже талановитої нашої мисткині Оксани, цей камінь заговорив.
Наше підприємство і Оксану дещо поєднує. У Оксани технічна освіта. Я завжди знав, що технарі дуже е, такі е, ну, професійні і талановиті люди. Ми використовуємо для виробництва електроенергії також уранову руду. Це те, що нам дарує природа. Ви своїми картинами надихаєте людей, українців, даєте новий поштовх, енергію, тому ми працюємо разом.
За словами мистекині, картини мають сакральний і духовний зміст. Єдиний узор на дванадцяти полотнах символізує цілісність нації, а вишиванка уособлює вічність в українських традицій. Для створення робіт майстриня використала понад тридцять видів українських мінералів і гірських порід, а ще артефакти війни, гільзи з місць бойових дій та смальту з уже закритого Луганського заводу.